Вон стоїть бусик Volkswagen, в який мене повинні упакувати. Небайдужі, допоможіть. Я не в розшуку, резерв плюс чистий. Зупинили безпідставно, заблокували рух. Знаходжусь уже в машині з дружиною 24 години, навіть більше.
Це відбувається прямо зараз. Його зупинили працівники поліції. Це відбувається в місті Мала Виска, Кіровоградська область.
Більше 24 годин знаходимося в замкнутій машині, перекритий рух, нас не випускають, не запускають.
Розшуку, нічого нема, резерв оновлений. Однак його заблокували і досі тримають вже більше 24 годин затриманим. Тобто він фактично обмежений у праві пересування. Він обмежений працівниками поліції спочатку, а зараз невідомими особами у формі. Його незаконно утримують. Вже починають люди збиратися, щоб допомогти. Я терміново прошу втручання, термінового втручання керівника відділення поліції номер 1 міста Мала Виска Матковський Геннадій Михайлович. Чому працівники поліції бездіють? Я терміново звертаюся до ГУНП в Кіровоградській області, до керівника, що відбувається? Чому невідомі особи заблокували громадянина України, а поліція, в свою чергу, бездіє? Що це відбувається? Людина зі своєю дружиною більше 24 годин знаходиться заблокована. Друзі, я прошу вашого максимального репосту даного відео, максимального поширення. Тегайте ГУНП Кіровоградської області.
Лично вам не стидно? Розвертайтеся, хлопці.
А ось, хлопці, може, вам поїсти принести? Бачу, ви геть схудли за сутки.
Хлопці, розверніться, майте совість.
Ага, ми ж номері затерті.
Люди приносять їжу, воду, каву, пропонують якусь допомогу, збираються, щоб якось нам допомогти.
Працівники поліції просто бездіють. Людину просто заблокували двома автівками, ззаду і спереду. Автівки на реєстрації іншої держави. Люди не представляються, люди без розпізнавальних знаків. І сам пік цинізму, що працівники поліції нічого не роблять, навіть не приїжджають на виклик, не реагують. Клуб юридичного захисту водія зараз підтримує цю людину, здійснюємо консультації, пишемо скарги, залишаємо ці скарги. Це все відбувається саме зараз, як то кажуть, в онлайні, друзі. То ми будемо монтувати, випускати відео по ситуації, яка відбувається. З вас я дуже прошу максимального репосту, максимального поширення. Журналісти, ну, будь ласка, підключіться.